І я бачив, що Агнець розкрив одну з семи печаток, і почув я одну з чотирьох тих тварин, яка говорила, як голосом грому: «Підійди». І я глянув, і ось кінь білий, а той, хто на ньому сидів, мав лука. І вінця йому дано, і він вийшов, немов переможець, і щоб перемогти. Оскільки у Об'явленні 19 розділі 11 вірші Христос, який іде на землю вдруге, зображений як той, хто йде на білому коні. Деякі схильні думати, що і тут йдеться про Христа, тим більше, що білий кінь – це символ перемоги. І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює. Дійсно, римські полководці, які здобули перемогу на полі бою, в'їжджали до столиці на білому коні, а за ними йшли вороги, взяті в полон. Але з погляду хронології подій таке розуміння не витримує критики. Адже Христос повинен прийти на землю як переможець не на початку великої скорботи, а наприкінці її. Крім того, вершники, які з'являються на інших конях, цілком очевидно несуть на землю руйнування і суди Божі, які передують другому пришестю Христа. Більш правильним видається таке тлумачення. Вершник на білому коні – це майбутній правитель світу, званий часом Антихристом, хоча в Откровенні ця назва не вживається. Цілком імовірно, що це той самий вождь народу, про який згадує пророк Даниїл. І по тих 62 тижнях буде погублений Месія, хоч не буде на ньому вини. А це місто й святиню знищить народ володаря, що прийде, а кінець його у повідді. І аж до кінця буде війна, гострі спустошення. Примітно, що цей правитель має лук, але без стріл. Це вказує на те, що очолений ним світовий уряд прийде до влади не в результаті війни. Майбутній цей уряд розпочне свою діяльність у мирній обстановці, яка незабаром зміниться руйнуванням та загибеллю. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї,